Буде декілька, подивимося відео, презентацій, і буде у нас невеличке. Зараз, щоб я не, не, не так класно. І у нас буде невеличка вікторина. Ну, тому запрошую вас всім приймати активну участь.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Грудня – День Збройних сил України.
Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода, дружини в Україні, голодний, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії.
Вони йдуть з усіх містечок України.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Дівчата і хлопці досвідчені та сміливі.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Народжені вже у новому сторіччі вони боронять Україну у тилу.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Вони захищають, вони оберігають,
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
вони не збираються,
Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода, дружини в Україні, голодний, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії.
вони здобувають, вони перемагають, вони воїни. шосте грудня – це їх день, День Збройних сил України.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема.
Це свято хоробрих військовослужбовців, які захищають наше право жити у вільній та незалежній державі. Прапор – це емблема Збройних сил України. До складу З С У входять сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, сили спеціальних операцій, десантно-штурмові війська, інші підрозділи захисного характеру. Наша історія – це історія мужнього народу, що не піддався.
Бореться за незалежність для себе та майбутніх поколінь. Україна здавна була змушена боротися з ворогами за свою територію та незалежність. Сьогодні українцям знову доводиться зі зброєю в руках відстоювати рідну землю. Не тільки українці, а й всі у світі захоплюються мужністю та незламністю духу Збройних сил України, які впевнено звільняють нашу землю від окупантів.
Юлія Анатоліївна, вас не чути.
Дякуємо вам, молимося за вас, віримо у вас. Слава Україні! Героям слава!
Глянемо коротко історію Збройних сил від давніх часів до сьогодення. Антський воїн четвертого-шостого століття нашої ери. Анти – безпосередні предки українців. Це скі... слов'янські воїни сьомого-дев'ятого століття до Київської Русі. Воїни Київської Русі дев'ятого-одинадцятого століття. Певний вплив на формування воїнів Київської Русі мали варяги, які прийшли до нас зі Скандинавії. Так виглядали воїни українські кінця дванадцятого століття, періоду першої згадки про Україну тисяча сто вісімдесят сьомого року. Справа галицькі рицарі під час Грюнвальдської битви тисяча чотириста десятого року. Період п'ятнадцятого-вісімнадцятого століть – це період українського козацтва, славної Запорозької Січі та створення завдяки саме козацтву Української незалежної держави Гетьманщини, офіційна назва якої була Військо Запорізьке. У дев'ятнадцятому столітті існували азовські та кубанські козаки. У Першій світовій війні брали участь українські підрозділи під назвою Українські січові стрільці.
Так виглядала сірожупанна дивізія армії Незалежної Української Народної Республіки тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Армія Української держави періоду гетьманату за правління Павла Скоропадського. Бійці Української Галицької армії. Це армія Західноукраїнської Народної Республіки. ЗУНР вела війну проти поляків. Це бійці Української повстанської армії, створеної в жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Українські воїни тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — дві тисячі тринадцятого років. Сучасні Збройні сили України, зокрема бійці добровольчого полку «Азов», які захищають Україну від російських терористів та сепаратистів розливу Донецької, так званої, та Луганської Народної Республік. Вершиною бойового мистецтва сучасної України Збройних сил були незламні кіборги, що захищали Донецький аеропорт. Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Звичайно, що це у нас не останнє відео, це не останніх років, але я думаю, що ви зрозуміли, яку вже давню історію має українське військо. Що у нас... <coughs> Вибачаюсь. <coughs> Господи. З Київської Русі, розпочинаючи з давніх часів, українське військо завжди було, славилося своєю звитягою, мужністю і силою. І тому зараз до нашого часу, і звичайно, що кіборгами не закінчилося, які стояли в Донецькому аеропорті, зараз іде повномасштабне вторгнення, тобто війна, і у нас боронять українські воїни, боронять у нас схід України, південь України, захищають, значить, ну, пів, північний схід і південний схід, тобто з усіх боків йде російська армія, і вони стоять на сторожі і зберігають наш спокій, щоб ми могли жити у спокої. Ну, давайте з вами е, невеличку презентацію у мене є. Невеличка вікторина буде. Так, щас. Це День Збройних сил України чотирнадцятого жовтня, шостого грудня чи дев'ятнадцятого грудня.
Давайте ваші варіанти.
шостого грудня.
шостого грудня. Так, правильна відповідь шостого грудня. Так, сьогодні відмічається День Збройних сил України. Значить, в якому році з'явилося свято День Збройних сил України? В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, дві тисячі четвертому чи дві тисячі шістнадцятому році?
Дві тисячі четвертому.
Можна я?
Ну, кажіть, всі можуть казати, звісно, всі.
Можна я? В шістнадцятому році.
Так, і ще. Є?
Дві тисячі четвертому.
Значить, дивіться, я, я почула це. Значить, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, після початку формування української державності, як Україна, як незалежна держава з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, почало формуватися е, так само і Збройні сили України. І от у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році вже було свято День Збройних сил України. Бачите, як давно вже це. Е, значить, як називались воїни українці у давні часи?
Можна я?
Кажіть, кажіть.
Козаки.
Значить, будуть козаки. Так, були козаки у нас. Значить, Збройні сили України мають лише два ранги. Який з трьох е, рангів зайвий? Армійські, морські та генеральські.
Можна я, генеральський?
Кажи, кажи, кажи.
Армії.
Армійські чи генеральські? Зараз подивимося. Ну, ви всі кажіть. Генеральські зайві. Є тільки армійські і морські. Так, далі давайте подивимося. Українська армія входить, ну чи входила, у топ найсильніших армій світу. Який саме? топ десять, топ тридцять і топ п'ятдесят.
Можна я? Можна я?
Ну, можна.
тридцять.
Ну, кажіть.
Топ тридцять.
Топ три.
Розділилися.
Ой, ой, топ десять.
Ну, я ж зараз подивимося, ви не так не переж-, не переживайте так, а ну зараз. Значить, армія входила в топ тридцять. Ну, звичайно, зараз після початку повномасштабного вторгнення, то може в топ десять вже входить, ми ж, ну, це не останні дані. Значить, раніше на погонах знаком відмінності слугували п'ятикінечні зірки. На яку фігуру їх замінили? На кружечки, на ромбу чи на трикутники?
Можна я?
Так, ну.
Кружечки.
Так, ще є
Можна я? Ромби.
ромби. Так, значить, ой. Ра-, та, значить, на ромб... Ой, господи, де? Не, не так класно, да? На ромби замінили. Дивіться, лейтенант два ромба, старший лейтенант три ромба і капітан чотири ромба у нас є. Скільки приблизно жінок перебуває у Збройних силах України? п'ятдесят п'ять тисяч, тридцять тисяч, п'ятнадцять тисяч.
п'ятдесят п'ять.
О, господи, ну надо підождати, да? п'ятдесят п'ять тисяч укра... жінок перебуває в Збройних силах України, да, так багато жінок. Яка армія першою відмовилась від ядерної зброї? Американська, німецька чи українська?
Українська.
Так. Першою відмовилася від ядерної зброї українська армія. Кольори погонів військових залежать від роду військ. Кому належать блакитні погони? Військово-морські сили, сухопутні війська або повітряні сили?
Морські.
М? Нема більше думок? Значить, повітряні сили, повітряним силам належить, так. Правильна відповідь. Так, це, це все. Зараз ми з вами.
Солдати світла, воїни добра, вклоняємось пошані вам доземно. За найцінніше, за саме життя, за ранки, що зустрічаємо щоденно. Пишаємося і вдячні Зе Се У, непереможні лицарі, герої, за стійкість, міць, звитягу у бою і за серця, що сповнені любов'ю. Надай вам, Боже, сили у броні, відваги, волі, мужності, терпіння, щоб ви здолали полум'я війни. Ми молимо для вас благословіння. Тримайтесь, рідні, переможний час настане і проженемо супостата. Ми молимось за кожного із вас і дякуємо уклінно вам, солдати. Нащадки запорожців, козаки, ніхто вас подолати не зуміє. Найкращі у світі мужні вояки, ви – наша гордість. Ми впевнені, поборете орду. Настане день святої перемоги. Героями повернетесь в сім'ю на найрідніші батьківські пороги.
Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! Так. Ми маємо з вами, звичайно, вірити, що все у нас буде добре. Будемо чекати перемоги. Ще раз сьогодні вітаю вас зі святом. Сьогодні День Святого Миколая, який співпав з Днем Збройних сил України.